Сьогодні, п'ятнадцятого липня, ми відзначаємо День української державності, засвідчуючи повагу до знаменитих представників і представниць національної еліти і борців за волю та незалежність України. Історія українського державотворення сягає у глибину віків і має понад тисячолітню традицію. У цей день ми вшановуємо всі етапи нашого становлення, починаючи від Київської Русі до сьогодення, і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Наша країна успадкувала ознаки держави від різних періодів історії. Але ядром української державності завжди була воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції. На вшанування видатного державотворця, київського князя Володимира Великого в день хрещення Київської Русі встановлено День української державності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Ми живемо в країні, в якій почалась історія незламності, якою захоплюється зараз цілий світ. Це наша держава, це наша Україна. Сьогодні ми захищаємо її зі зброєю в руках у російсько-українській війні. Цінуємо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Ми, українці, свято віримо в те, що минуть чорні сторінки сьогодення, прийде мир на нашу землю. Держава стане ще сильнішою та могутнішою. Берегти єдність зараз, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!